Всім привіт! Сьогодні закінчую збірку кораблика rtboatv2 версії 2. Ось. Вперше робив збірку, самостійно купував комплектуючі, корпус. Ось. Бункер сервопривод 30 кг на штанзі. Все посилено. Качалочку залишу стандартну, але подовжу її трошки, щоб краще був кут. Тут так само. Трошки, звісно, колхозно вийшло, але не було можливості замовити і часу довшу качалочку. Ось автопілот Win третьої версії. Кнопочка, ключ. Ключ транзисторний, здається, на 40 ампер, теж саморобний. Потім добавлю фотографії його. Діодики, здається, 3 ватні, як фара, ну, достатньо яскраво світять. Глибиномір, плата GPS, приймач. Ось така от штучка. Тут так само. Взяв просто муфточку двигуна, врізав її і накинув. По верхній частині кришка бункера на петельці. Дуже зручно, не треба відкручувати постійно ті три барашки, тут ставлять, бувають три штуки, поки відкрутиш, так можна замазати. Тут так, тут взяв, відкрутив. Все, відкрито. Ущільнювач поклеєний. Достатньо габарит великий бункер. Ось. І так само закриваєш. Якщо нема дощу, можна пару оборотів і все воно тримає. Ще, до речі, не склеїв. Так, бункер. Тут зацепчик такий. Бункер також я поставив на цих, на підшипниках. То я більш детально пізніше покажу. По днищу кріплення акумулятора, шприц зі смазкою на Дейвуд. Регулятор flycolor 70 ампер. Стоїть. Двигун 4250. Дейвуд 150 мм. Муфточка. До речі, гарні такі, ну, як на мене, на перший погляд, непогані рами, немає ніякої вібрації, все чітко стоїть, все проклеєно знизу до верху. Трошки, ну, трошки нормально заліз сюди, зробив цей такий, ну, достатньо добре, добре тримається. Тут також роздрукував такий як підсилювач, тримач Дейвуда, щоб він краще був відбалансований. Залив це всередині герметиком, щоб наверняка, і поставив таку пластмаску. Ось. Так, рама, точніше, да, рама руля. Тоже непогано. Сервопривод 20 кг.
Цифровий і з металічними цими металевими шестеренками, як вони будуть. Неважливо. Так, тут у нас кит ще поставив, також замовляв механізм. Маленька така семечка, не видно її буде. Там буквально, не знаю, на кілограм, чи навіть менше. Тут датчик глибиноміра і також ще поставив датчик температури. В оновленій прошивці автопілота Twin є можливість підключити до нього цей датчик температури. Дуже, дуже прикольно. Що так можна зробити? Ось тут клеїв, так заклеївся чітко. Вже, до речі, робив заїзд. Вихід на воду, то нічого наче не пускає ніде. Водичку. Кріплення захисту. Такий захист дебелий, нержавіюча сталь, такий же самий дебелий руль. Гвинт стоїть, верніше, спочатку поставив 45-й, але сказали, що під цей корпус і під цей двигун краще сточити його під 43-й, то я його сточив під 43-й. І також замовив ще цей двигун, ой, замовив ще 40-й гвинт. І також замовив ватметр. І буду вже тестувати на воді, яким краще гвинтом. 43-м, 40-м або ще закажу 47-й. На 47-й, напевно, що дасть гарну швидкість. Але і жерти буде нормально. Тому ось так. Сьогодні буду склеювати. Трошки обклеїв його стрічкою, щоб не заляпати герметиком. Ось. Ну, як склею, то покажу. Наче підігнав непогано під корпус. То побачимо. Так, сьогодні буду склеювати корпус. Виставив так, як вважаю за потрібним, щоб воно найкраще сюди прилягало. І задня частина, щоб воно ніде нічого не відтопирювало. Передня частина. Трошки ходить, звісно, ну, якщо так, типу, по центру прижимати, притискати, то начебто нормально. Ось. Промажу спочатку кути. Чуть-чуть запущу герметика під нижню частину. Трошки. Ось кути і передок. А потім залью всю цю кромку герметиком. Можливо, ще трошки пущу по бокам під низ герметика. Ось. Ну а далі буду чекати, як воно склеє, і вже буду тестувати, чи ніде нічого не протікає. Ось, так зафіксував його, щоб він у мене не рухався. Бо трошки, звісно, обрізав перший раз, обрізаю, то трошки обрізав не так, як хотілося би. Так, ну все, кораблик склеєний. Десь годинка часу. Єдине, що важко, звісно, гарно його так виготовити, щоб не було там якихось бугорків, там все такого, щоб гарно було все. Тут воно якось так, ну, де-не-де гарно, де-не-де не дуже. Ось.
Так, от не знаю, приклеїв ще цим малярним скотчем, щоб краще схватилося, ніде нічого не вивалилось. Ось. І щоб раніше ці стики робити, то краще робити не так, як я почав робити це этим, як він називається? Ну, пластмаскою такою невеликою. А пальцем краще робити. Звісно, потім руки ужас. Жахіття просто. Таке, не знаю, треба було зразу відмивати, а я трошки затягнув, і воно тепер відмиється не скоро. Ось. Тому краще робити це пальцем, змочуючи white spirit, так от проходите пальцем, і воно тоді гарно розлажує, без усілякого. Я почав спочатку такої, коротше, такого плану, тільки ширшої. Паличку так промазав, промазав. А воно погано, десь вилізло, десь навпаки, сильно прижало цей герметик. Коротше, краще пальцем. Наступного разу, якщо буду збирати, буду робити це пальцем.
Ну і на кінець покажу, як бункер на підшипниках вигружає 1,5 кг корму. Я думаю, що він вигрузить і 2 кг, але треба рівномірно розподіляти вагу, тому що якщо загрузити передок, навряд чи він її підніме. Ну так, непогано, непогано працює.